Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, з самого ранку у нас кіпіш на весь світ, як то кажуть. Держава Україна вирішила підтримати українців за кордоном і обмежила всі консульські послуги військовозобов'язаним чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, поки ті не оновлять свої військово-облікові дані. І на фоні цього є у мене два питання стосовно закону про мобілізацію, нового закону про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Я вам зараз зачитаю ці два питання, просто оскільки я не юрист і не адвокат, то я не знаю, як правильно вони мають трактуватися. Значить, закон про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять, стаття двадцять два. Тут е, написано про резервістів, хто коли має там оновлювати свої військово-облікові дані. І тут є один такий дуже важливий пункт. Інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої військово-облікові е, дані у центрах надання адміністративних послуг або електронним кабінетом, або в Т Ц К. Звертаю вашу увагу ще раз. З дня набрання чинності указом президента України про оголошення мобілізації. А коли у нас був указ про оголошення мобілізації? Правильно, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Все інше, всі інші укази – це було продовження мобілізації. То до якої дати треба прив'язувати оці шістдесят діб? Можливо, тут просто помилку зробили і вони мали на увазі, в принципі, оголошення і продовження. Але, вибачте мене, це все-таки закон. І як люди повинні оце трактувати? З якого моменту починаються оці шістдесят днів для оновлення військово-облікових даних? З моменту указу про мобілізацію, чи з моменту указу про продовження мобілізації, чи з моменту, коли закон десять чотириста сорок дев'ять вступає в дію? З якого моменту? Ну і друге питання – це, як каже наша влада, указ про введення правового режиму воєнного стану. Указ про продовження воєнного стану, який зараз діє, він закінчується, термін його дії закінчується тринадцятого травня. А значить, продовжуватися він буде, а він точно буде продовжуватися чотирнадцятого травня. При цьому закон про мобілізацію вступає в дію вісімнадцятого травня. А як ми знаємо, в Україні закони зворотної дії не мають. Тобто, якщо у нас новий закон про посилення мобілізації посилається на правовий режим дії воєнного стану, то він не може посилатися на цей воєнний стан, який буде продовжений чотирнадцятого травня. Він може посилатися лише на указ про продовження воєнного стану, який буде підписано у серпні двадцять четвертого року. А значить, все, що вказано в законі і що підв'язано під правовий режим воєнного стану, почне працювати лише із серпня двадцять четвертого року. Ну тобто, якщо ці питання розглядати з точки зору логіки, то виходить воно все абсолютно нелогічним. Але, можливо, є нюанси, про які я не знаю, тому що я повторюсь, я не юрист і не адвокат. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи правильно я розумію всі оці, назвемо їх, накладки, чи все ж таки все працює так, як воно і має працювати з точки зору закону. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую у своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.